Вітаю, земляче! Після дерева щастя я вирішив знайомити вас з дуже цікавими речами, які є в нашому парку, а ви, мабуть, не помічали. Русалку ви знаєте, але мова не про русалку. Біля русалки є маленька дівчинка, янгелочок. Буцімто нічого такого, але коли ви погладите по головці цій дівчинці і замислитеся про своє здоров'я, про здоров'я близьких, і уявите, що вони вилікувались, ця дівчинка допоможе вам. А коли ви ще залишите тут монетку, то подивитесь. Ось така чудова дівчинка у нашому парку. Ви можете мені не вірити, але скористуйтесь. Спробуйте.